Давайте будемо моделювати наше огородження атріуму. Ми бачимо унизу, що у нас є такий профіль, куди вставляється наше скло, та зверху є такий же самий профіль. Таким чином ми будемо робити огородження на другому поверсі та огородження на балконі. Як же саме виглядає ось цей профіль, який ми будемо з вами робити? Приблизно виглядає він ось таким чином. Тобто я зараз якось примітивно намалюю це, щоб ви розуміли. Ось таким чином ми будемо з вами робити. Ось цей розмір у нас буде з вами тридцять міліметрів. Ось ця внутрішня частина у нас буде дванадцять. Ці шматочки дев'ять. Та висоту ми зробимо з вами також від двадцяти до тридцяти. Подивимося, як гарніше буде виглядати. Ось. Будемо робити це все за допомогою нашого модифікатору Sweep. Повертаємося до три D Max. Виберемо наше креслення, ізолюємо. Тепер обмалюємо ось цей наш фрагмент. Виберемо Rectangle, обмальовуємо. Для того, щоб Rectangle можна було ще швидко редагувати, можна натиснути праву кнопку та натиснути Convert to Editable Spline. І він автоматично перетвориться на редагуємо частину Editable Spline. І також точки поставимо Corner. Тепер давайте додамо Sweep. Виберемо тут ось цей варіант. Відразу поставимо обертання дев'яносто градусів, щоб у нас вийшла ось така з вами історія. Поставимо Pivot, як нам потрібно буде.
Ось таким чином. Там, де дванадцять, ставимо тридцять. Там, де чотири, ставимо, давайте поставимо також тридцять. Там, де у нас нуль п'ять, ми ставимо дев'ять. Це ось це, ось це значення. Оце нуль п'ять ми забираємо, ставимо нуль. І тут у нас залишається посередині дванадцять якраз. Вимикаємо згладжування. Давайте вимкнемо точки. І у нас виходить ось такий профіль. Давайте ще додамо chamfer до цього діла. Поставимо десь два міліметри. Двійку. Приберемо згладжування. А, так, двійка це забагато. Давайте одиничку. Все ж таки, ось так. Тепер а, поки що вимкнемо chamfer. Тепер а, візьмемо ще один rectangle до внутрішньої частини, тобто ось бачимо, де у нас центр, да? Ми приєднуємося так. І тягнемо та приєднуємося ще з другої сторони, ось так, теж до центру. Тепер виберемо знову sweep, беремо бар, ставимо по центру, тут ставимо дванадцять, висоту ставимо три метри. На всяк випадок додамо ще edit poly, якщо нам треба буде щось підтягнути. А нам треба підтягнути до оцієї частини. Ми виберемо ось так. Тепер ми скопіюємо ось цю частину та зробимо віддзеркалення по Y. Підтягнемо до верху і скло ми підтягнемо знову ж таки до цієї от частини, щоб наше скло опинилося в нашому профілі. І давайте ще скопіюємо chamfer на скло. Скопіюємо з інстансом його, щоб однаковий chamfer був у них. Бо у нас скруглення, щоб співпадало. Поки вимкнемо.
Давайте повернемося до нашої геометрії. Візьмемо перекриття другого поверху. Виберемо все, все, що ми зробили з вами. Виділимо, ізолюємо. Перевіримо, що все добре. Так, чудово. Тепер вибираю нашу скляну цю конструкцію, копіюю його на другий поверх. Ось таким чином. І тут також все добре. Давайте ці дві частини скляні ми з вами ось так ізолюємо і зробимо групу це. Напишемо скло. Скло атріум. Можна писати ось таким чином. Головне, щоб все було написано на англійській мові. Так, тепер ми зробимо з вами огородження на балконі та огородження на другому поверсі. Давайте виберемо спочатку перекриття між першим та другим поверхом. В топі намалюємо ось так лінію. Тепер повернемося. Пусть лінія наша буде вибрана. Виберемо знову перекриття і наш цей бокс. Для чого? Зараз поясню. Відкрию групу. І тепер дивіться, я виберу наш профіль. Щоб він був усюди однаковим, я виберу chamfer і sweep. Ось таким чином через Ctrl. Натисну праву кнопку Copy, сюди Paste. Chamfer поки що вимкну, щоб нам було простіше працювати. У sweep поставимо інший parent, другу сторону. Давайте це все виберемо. Ще нам додамо до цього виділення наше креслення.
І щоб все було гарно, подивимося, наскільки у нас тут зміщення. Ось на вісімдесят міліметрів. І також ми тут змістимо ось тут мінус вісімдесят. Ось так. Нехай буде таким чином. Тут ми потім доробимо ще огородження таке від сходів, і у нас все буде гарно виглядати. Скопіюємо цей профіль для того, щоб у нас була там лінія вже готова. Тепер видалимо це все. Лінію ось так по центру поставимо, спустимо. Тепер sweep. Виберемо знову бар, посунемо. Тут дванадцять. Тут у нас буде дев'ятсот. Ось так. І скопіюємо наш цей профіль ще догори. Скопіюємо і відзеркалимо. Підтягуємо до кінця. Ось. І до нашого скла ми додамо ще chamfer з інстансом. Давайте тут також ми у цих двох профілях заберемо chamfer і його додамо з інстансом. Ось так. Тут також так зробимо. Ось так. Тепер просто, коли ми ввімкнемо десь на якомусь об'єкті chamfer, у нас всюди він ввімкнеться. Тут у нас не вмікнулося, тому що... Давайте знімемо виділення з chamfer, щоб було це окремо. Бо у нас тут все ми робили копію, і воно тепер буде окремим. Ну, це нічого страшного. Все, ми можемо а, вибрати наш... А, ми можемо навіть не скривати нічого, давайте швидко зробимо огородження на балконі. Знову ж таки, намалюємо ось так по контуру нашу лінію. Скопіюємо sweep з профілю з чамфером.
Можна без копії, нехай буде ось так. Так. Тепер ми намалюємо ще лінію одну в центрі. Ось таким чином. Додамо знову sweep, бар, поставимо по центру. Тут ми знову ставимо дванадцять, тут ми ставимо дев'ятсот. І тепер, перед тим, як ми додамо chamfer, ми з вами ще е, додамо Edit Poly, виберемо Edge, вибираємо ось ці, додаємо Connect. Тут виправляємо це, щоб воно не наїскось було. Тут ми можемо це виправити ось тут, натиснувши на якусь з цих, а, точніше, не, вибачаюсь, не ось тут, а ось тут. Тут ми можемо або поставити по Z, тобто о, тут у нас по Y працює. Знову з цієї сторони також додаємо Connect і також натискаємо ось тут Y. Вибираємо оці. Давайте додамо два конекти поки що. Так, ось так. Підтягнемо. Тепер трішки розширимо за допомогою масштабування. Десь. Ну, ось так, щоб ми бачили, що наші точки, ось це, від, від ця відстань, да, приблизно була така ж сама і тут відстань. Тепер знову беремо Edge, вибираємо по центру і додамо ще десь, давайте, чотири. Ось так. Ну, приблизно так.
Так, щось у нас з висотою трапилося. Ага, ми поставили не дев'ятсот дев'яносто, нічого страшного, виправляємо це. Тепер ми з вами, дивіться, що зробимо. Ми вибираємо якусь одну частину edge, два рази натиснувши на, беремо ring. У нас вибираються всі. Ось так. Крайні ми знімаємо виділення. Додамо chamfer. О, вибачайте, не, не Connect, я Connect натиснув. Chamfer. Тут ми поставимо десь два міліметри. І ось ця галочка робить відкривання між цими лініями. Натискаємо ОК. Тепер беремо border, ось так все вибираємо і натискаємо Cap. Все. Тепер, коли ми додамо chamfer, можна без інстансу, можна з інстансом, у нас ось так гарно, як окремі такі скляні елементи зроблено. І скопіюємо догори наш профіль. Давайте вимкнемо поки що chamfer. Ось так. Все, вимикаємо chamfer всюди, де нам потрібно. Перевіряємо, щоб все він активен був. Все, групу можна закрити. Ось ми бачимо, що ми зробили з вами огородження скляне, на другому поверсі скляне огородження. Можливо, тут доробимо потім, якщо нам буде потрібно по ракурсу. І зробили скляний наш атріум, тобто огородження атріуму. Далі почнемо робити предметне моделювання.